Привіт! Сьогодні ти відчуєш себе вчителем і зможеш разом зі мною перевіряти домашні завдання, які мені надсилали учні. До речі, щоб я перевіряла і твої завдання також, треба стати моїм підписником на Патреоні. Всі деталі розповідаю ось у цьому відео. Приєднуйся! Почнемо з простого. Адріан вон. Дієслово загубило закінчення. Скоріш за все, це просто неуважність, але це все одно помилка. Обов'язково своє будь-яке виконане завдання потрібно перевірити, перечитати бажано кілька разів. Також тут є сліди англійської мови, за цікавим збігом саме в слові English. Німецькою звук «ш» ми пишемо літерами SCH, а не SH, як в англійській. Знову ж таки, уважний аналіз свого тексту міг би допомогти виправити цю помилку. До речі, дивись уважно і пиши в коментарях про ті помилки, про які я нічого не скажу. Такі теж в цьому уроці будуть. Тепер проаналізуємо трішки складніше завдання. Прочитай абзац тексту. Noch können wir bitten Professor um helfen. Зупинимось на цьому реченні. По-перше, інфінітив bitten має бути в кінці. Але цікавіше тут um. Дієслово bitten дійсно вимагає прийменника um – просити про. Але в цьому випадку вийшло «ми можемо просити професора про допомогти». Не про допомогу, а про допомогти. Якщо тобі потрібне слово «допомога», а ти знаєш лише «допомагати», це не означає, що просто можна одне замінити на інше. Ми бачимо, що нам потрібен іменник, а не дієслово. Тому відкриваємо словничок і бачимо, що тут мало би бути um Hilfe bitten. Що тут ще варто зазначити? Професору не вистачає артикля в акузативі. Просити кого що? Професора. Aber habe ich wenig Zeit теж помилка, тому що aber займає нульове місце в реченні. Ну і звісно, як не сказати про müsse, замість якого має бути muss. Пам'ятаємо, що модальні дієслова мають інше відмінювання, не таке, як звичайні дієслова. Ось продовження того ж завдання. Vielleicht brauchtet euch. Скоріш за все, ноги цієї помилки ростуть з того, що українською ми кажемо «можливо, вам потрібна допомога». Але німецьке речення – це в першу чергу підмет і присудок, а brauchen – це потребувати. І тому «потребуєте вам мою допомогу» звучить не дуже, правда? Потребуєте ви, тому braucht ihr. Став лайк, підписуйся на канал і рухаємось далі.
Так, вчителям доводиться іноді довго розбирати нерозбірливий почерк, але що поробиш? Речення номер 34. В кафе тепліше, ніж в будинку. І де наш підмет і присудок? В українській мові ми не чуємо їх, тому німецькою дуже легко їх також загубити. Але завжди тримай в пам'яті, німецькому реченню потрібні підмет і присудок. І в цьому реченні ми маємо на увазі, що в кафе воно є тепліше. Завжди, коли говоримо про погоду, нам потрібні es ist. Тому не просто wärmer, а ist es wärmer. І потім Haus чомусь в датіві і без прийменника. Якщо ми хочемо сказати «в будинку», то дійсно потрібен датів. Але не треба забувати про прийменник in, щоб це мало сенс. Хоча ще логічніше тут звучало б не в будинку, а вдома – zu Hause. Сподіваюсь, всі пам'ятають, що це не одне й те ж саме. А хто забув, запрошую подивитись ось ці маленькі відео в розділі Shorts. Речення номер 36. Я купую сестрі м'яч. Кому чому сестрі, датів, тут правильно. Купую кого що м'яч, м'яч має бути в акузативі. Не забувай ставити питання до кожного іменника, щоб визначити його відмінок. Замість der тут має бути den Ball. 37 речення. По-перше, в слові Mädchen пропущена буква. Знову ж таки неуважність. І артикль перед Hund має бути den, акузатив. Малює кого що. Який артикль там дійсно написаний, важко розібрати, але має бути den. Тепер розглянемо лист. Постав відео на паузу і уважно ознайомся. Хороший лист, є в ньому не дуже очевидна помилка в реченні «Können Sie es bitte ansehen?». В німецькій мові є дієслово ansehen – подивитися на щось, оглянути, а є sich ansehen – уважно ознайомитися, роздивитися. В нашому листі йдеться про те, щоб майстер оглянув машину, тому правильніше буде використати зворотнє дієслово. Können Sie sich bitte das Auto ansehen? І зверни увагу також на підпис. Am besten Grüßen. Це неправильно, тому що перед іменником не може стояти прикметник у формі am besten. Хто забув, запрошую на цей урок. Тут підпис міг би бути mit besten Grüßen. Наступне завдання.
Ich antworten. Mein Sohn antworten. Потрібно пам'ятати про відмінювання дієслів. Ich antworte, mein Sohn antwortet. А от щодо 29 і 30, тут може бути як неуважність, так і нерозуміння, як відмінювати дієслово, яке закінчується не на «en», а просто на «n». Dauern. В цього дієслова закінчення виражене лише однією літерою «n», тому її ми й прибираємо. Залишається dauer. І тепер додаємо закінчення dauert. Ось як це дієслово виглядає в усіх особах. Речення 32. Нагадую, viel і viele – це різні речі. Якщо не пам'ятаєш різницю, напиши в коментарях. Я надішлю посилання на відео з поясненням. І після viel, і після viele ми не ставимо артиклі. В цьому реченні мало би бути viele Zeitungen, бо Zeitungen – це множина, злічуваний іменник. Рухаємося далі. В п'ятому реченні і у восьмому також одна й та ж сама помилка. Не враховано, що прийменник vor вимагає тут датіва, і прийменник in у восьмому також. Оскільки це датів і множина, то в іменника має з'явитися н. Vor zwei Monaten, in zwei Tagen. В п'ятому також Австрія чомусь має артикль in dem, im. Але Австрія не належить до назв країн, які потрібно вживати з артиклями. Тому тут мало би бути in. Тепер розглянь ці речення. Четверте. Тут мало б бути «він кидає займатися спортом». А що вийшло? Він робить спорт кидати. Місцями переплутані інфінітив і відмінюване дієслово. А сталося це тому, що завдання виконується механічно, учень не вдумується в сенс. Потрібно обов'язково перечитувати своє речення після написання і перекладати на українську, щоб перевірити, що у нас насправді вийшло. Бо те, що ми хотіли сказати, і те, що дійсно сказали, дуже часто не одне й те ж саме. Якби учень перевірив своє речення, то помилку б міг виправити. І вийшло б Er gibt auf, Sport zu machen. А ще краще було б Er hört auf, Sport zu machen.
П'яте речення. По-перше, дієслово має неправильне закінчення. Має бути bittet. Щоб вийшло «вона просить приготувати суп». Але для чого um? Ось і друга помилка. Відкриваємо словник і бачимо, що bitten вимагає прийменника um – просити про. І дійсно, якби ми говорили «вона просить про суп», нам потрібен би був цей um. Але в нашому ж реченні немає слова «про», і нам не треба «вона просить про суп приготувати». Тому в нашому випадку um не треба. Подивимось тепер на таке речення. Zwei Studenten. Досить поширена помилка, пов'язана з поганим орієнтуванням в словнику. Студент, рисочка, студентка. В перекладі Student, рисочка, Studentin. Отже, Studentin – це не множина, це жіночий рід. Все, що закінчується на «ін», це жіночий рід. А множина починається після «пл», тобто plural. І там теж два слова. Множина від студент, студенти, і множина від студентка, студентки. Тому тут має бути zwei Studentinnen. Ось ще одне цікаве завдання. Постав відео на паузу, щоб уважно прочитати весь текст. В першому абзаці бачимо ще одну версію, як пишеться слово Deutsch. Але правильно лише через СЦХ, не забуваємо. Це таке базове слово, яке ми вивчаємо ще з перших уроків, але все одно постійно бачу цю помилку навіть у учнів з сертифікатами B1. Тут це випадково сталося, адже в інших реченнях це слово написали правильно, та все одно не виправити ми не можемо. Ось чому завжди кажу про уважність і про перевірку своїх виконаних завдань. Deutsch ist die Hauptsprache für ein Drittel Bewohner. Drittel треба писати з великої літери, бо це все ж таки іменник. І Bewohner має бути з артиклем в генітиві, адже треба якось слово Drittel поєднати зі словом Bewohner. Третина кого-чого – жителів, відповідно, ein Drittel der Bewohner. Am häufiger треба виправити на am häufigsten. Суперлатив не забуваємо. Три ступені порівняння. Häufig, häufiger, am häufigsten. Це ми вивчали в уроці номер 15. І останнє. Турецька мова – це Türkisch з умлаутом, а не Turkish.
Тепер ти знаєш трішки більше, як зсередини виглядає наша робота на Патреоні з моїми підписниками. Це, звісно, не все. Ще в нас є аудіювання, граматичні вправи, а також перевірка усних завдань. Якщо хочеш, щоб я зробила відео, де ми будемо слухати і перевіряти, як учні виконують усні завдання, дай знати в коментарях. Якщо буде багато бажаючих і учні погодяться на це, зробимо й такий урок на каналі.